40 років тому Джейн Біркін була популярною актрисою, співачкою та іконою моди. А ще вона була відома тим, що завжди носила з собою корзинку замість сумочки. У 1984 році Біркін летіла із Парижу в Лондон. В літаку у неї не вийшло помістити свою корзинку у багажний відсік. Всі її речі висипались прямо перед незнайомцем, який летів поруч із нею. Вона дуже засмутилася і пожалілася йому, що ніяк не може знайти стильну та практичну сумку, в яку б могло поміститися багато речей, і саме через це їй доводиться ходити з корзиною. Цей незнайомець виявився генеральним директором Hermès. І всю дорогу вони разом проектували дизайн нової сумки Біркін, яку згодом побачить увесь світ. Конкурувати на одному рівні з сумками Шанель на той час було складно. Тому в Hermès обрали стратегію елітарного маркетингу, що в результаті надає цьому продукту позиціонування тільки для обраних.